Ви пригадуєте так далі, що на початку квітня державний секретар США Марко Рубіо заявив, що вже впродовж кількох тижнів стане зрозуміло, наскільки ж серйозно Ерефія налаштована на досягнення миру в Україні. Він наголосив, Трамп не має наміру брати участь в безкінечних переговорах і очікує конкретних кроків від Ерефії найближчим часом. Рубіо підкреслив, що Штати готові розглянути додаткові санкції проти Росії, якщо та не продемонструє готовності до припинення війни. І таким чином адміністрація США очікує від Росії конкретних дій у найближчі тижні, щоб зрозуміти її справжні наміри стосовно перемир'я. Я нагадаю, Україна висловила готовність до тридцятиденного перемир'я, однак Росія досі жодних чином не надала офіційну відповіді на цю пропозицію, ну, відповідно, кроків жодних не вживає в цьому напрямку. Але в Кремлі цинічно продовжують стверджувати, мовляв, їхній диктатор Путін підтримує ідею припинення вогню в Україні. Знаєте, наша гарна піс, гарна, наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Це постійно ми чуємо з Ерефії, від Кремля, так? І про це, от, про нібито готові до припинення вогню, заявив речник Кремля Дмитро Пєсков. За його словами, нібито для припинення вогню варто вирішити низку питань, поки що вони висять у повітрі. Втім, про що йдеться, представник диктатора не сказав, не уточнив. І от